Моя улюблена українська страва – це страва, про яку більшість українців не знає.
Кухня, місце чарівне тут, починається свято щоденне сьогодні. Я готую знов шапундру страву на любов. Мелодія стає більш піднесеною.
Він зветься шупундра.
Візьму я ніж, візьму я часник, картоплі запах — це чарівний світ, олії крапля, спецій жар, цибуля ріпчаста — це справжній дар.
І це старовинний рецепт козаків. Історики кажуть, що це був швидкий спосіб приготувати борщ на полі бою. Через перебої з світлом я буду готувати біла річка.
Готую шапундру я з душею, це страва, що зігріває серце моє.
Я не шеф, тому я рекомендую для найкращих результатів ви знайдете рецепт в Google.
Смак кожен, кожен аромат, це справжній кулінарний парад. Розгортається кульмінація. Нехай вогонь горить яскраво, м'ясо тушкується смачно і м'яко, ось аромат, що вабить нас.
Спочатку у нас є бурак. Далі у нас є свинина. Наступна цибулина.
Шапундра готова, смакуймо разом зараз.
Найкраще, якщо неправильно продровнити його і не будете мечете.
Готую шапундру знов і знов, це страва, що приносить любов, з насолодою кожен шматочок страву на любов.
Звичайно, не забудьте про моркву, часник, кріп.
Мелодія стає більш піднесеною.
Поділіться, щоб шелестіти.
Візьму я ніж, візьму я часник, касник. Візьму я ніж, візьму я часник, картоплі запах — це чарівний світ, олії крапля, спецій жар, цибуля ріпчаста — це справжній дар. Готую шапундру я з душею, це страва, що зігріває серце моє. Смак кожен, кожен аромат, це справжній кулінарний парад. Розгортається кульмінація. Нехай вогонь горить яскраво, м'ясо тушкується смачно й м'яко, ось аромат, що вабить нас. Шапундра готова, смакуймо разом зараз. Готую шапундру знов і знов, це страва, що приносить любов, з насолодою кожен шматочок.
Домашня сметана від моєї корови.
Моя шапундра — це справжній скарб.